Чи знаєте ви, що більшість нейронок генерує відео в форматі сімсот двадцять пікселів чи десять на вісімдесят пікселів? І цього мало. Тож, якщо ви хочете, щоб ваше відео виглядало професійно, вам потрібен відеоапскейлер. Ага, це не просто тренд, це вже необхідність. Уявіть, що ваше відео стає деталізованішим, позбавляється певних артефактів і кожен кадр привертає увагу своїм реалізмом. Круто? Ладно. Якості десять на вісімдесят пікселів цілком достатньо для Instagram та TikTok. Для них більше буде навіть гірше, бо вони і так компілюють відео під нижчу якість. Тож вимикайте відео, до побачення.
Не стало світла.
Ви все ще тут? Добре. Тоді знайте, що для YouTube контенту чи A I фільмів якості десять на вісімдесят пікселів буде мало, тож вам варто додивитися відео до кінця. Глядачі ютубного контенту звикли до якісного зображення, так само і з A I фільмами. І тут апскейлери відіграють вирішальну роль. Окрім того, апскейлери дозволяють не просто збільшити роздільну здатність, але й додати деталі, виправити артефакти та навіть створити інтерполяцію кадрів, додаючи ефекту псевдореалізму. Тож у цьому відео ми розглянемо популярні A I-інструменти для апскейлу відео, порівняємо їх роботу та виберемо найкращий варіант для різних задач. Всім нейрошинобі привіт! Ви на каналі Штучка Інтелект. Сьогодні ми говоримо про відеоапскейлери та інструменти, які дозволяють робити відеоапскейл. Тож вмощуйтесь зручніше, готуйте ваші нейрони, бо ми починаємо. Перший з відеоапскейлерів – CapCut. Це зручний інструмент, доступний як на смартфоні, так і на П К, так і у вигляді онлайн-версії. При цьому онлайн-версія оброблює відео до два ка, працюючи трохи краще за офлайн-версію, яка може зіпсувати відео, особливо якщо увімкнути інтерполяцію кадрів. Завантажити відео в CapCut дуже легко. Робите декілька кліків і все. Треба трохи почекати, і апскейл готовий. Головне, використовуйте Magic A I функцію. Однак результат виглядає занадто ретушованим, тож це не найкращий вибір для апскейлу відео. Просто, але можна краще, тому підійде виключно для новачків. Наступна в нас Krea A I – це сучасна платформа, де є купа різних сервісів або нейронок на основі штучного інтелекту. Вона ідеально підходить для трансформації старих чи низькоякісних відео у новий формат із переробленим стилем. Однак варто зазначити, що для проєктів, де потрібна еталонна чіткість і точна передача оригінальних деталей, цей інструмент не є найкращим варіантом. Krea більше орієнтована на художнє переосмислення. Крім того, у Krea A I є певні обмеження. Основним є те, що завантажені відео обробляються блоками до п'яти секунд, що може створювати певні незручності під час роботи з великими проектами. Також тут занадто варіативні налаштування. Загалом Krea A I – це інструмент, що обирає стиль замість чіткості і художній напрямок замість деталізації. Krea A I в першу чергу цікава додатковими сервісами та для творчих експериментів, але менш придатна для професійного покращення якості.
Подвійний рендеринг – це скоріше певний воркфлоу, який можна здійснювати за допомогою певних нейромереж. І перша з них – це Runway. Runway віднедавна пропонує апскейл відео до чотирьох ка, і хоч це доступно лише для відео, згенерованих в ній, є обхідний маневр через переробку кадрів іншою відеомоделлю у форматі video to video. Ви просто закидуєте відео, робите його рендер з мінімальною стилізацією і на виході отримаєте відео, ніби згенероване в Runway. Після цього з'являється кнопочка апскейлити відео до чотирьох ка. Такий підхід здатний покращити мінімально якість зображення. Метод доступний не тільки в Runway, але й у Sora та Pixverse, що відкриває користувачам вже більше можливостей для вибору інструменту залежно від їхніх потреб. У Pixverse процес апскейлу відбувається швидше й ефективніше завдяки тому, що рендеринг не погіршує якість зображення. Це робить його ідеальним інструментом, коли потрібна швидкість та якісна обробка відео. Доведеться лише погратися з вирізанням відео. У Sora, у свою чергу, добре справляється з усуненням артефактів і переробкою кадрів. Проте, на жаль, функція апскейлу тут недоступна, що може обмежувати її використання для більш комплексних завдань. Такі собі кустарні методи, щось цікаве можна витягнути і позбутися артефактів, але є кращі рішення, тож ми рухаємося далі. Topaz Video A I – це найпотужніше
Сила, потужність, нерми потужними, наша потужна підтримка. Дуже потужні.
і найуніверсальніше і най-най-най рішення на ринку, якщо ми говоримо про відеоапскейл. Його функціонал охоплює як базові завдання апскейлу, так і розширені налаштування для досягнення максимальної деталізації. Якщо вам потрібен простий і швидкий апскейл без значного навантаження на систему вашого комп'ютера, рекомендую обрати модель Gaia. Вона ідеально підходить для стандартних задач, таких як покращення роздільної здатності відео до чотири ка, особливо діджитального, тобто цифрового, тобто створеного штучним інтелектом. Для задач, де важливі точність і деталізація, краще використовуйте моделі Artemis або Thea. Ці моделі розроблені для обробки відео з великою кількістю дрібних деталей, і вони здатні їх покращувати, що робить їх чудовим вибором для складних проєктів, таких як документальні чи художні відео. Thea потужніша, ніж Artemis, але вона сильніше навантажує вашу систему. Якщо ж ваш комп'ютер має потужне апаратне забезпечення, то вам шлях до модельки Ria. Вона забезпечить найвищу якість. Вона нова і найпотужніша. Це найновіша модель, яка може додавати унікальні деталі до вашого відео, створюючи майже ідеальне зображення навіть із початково низького якісного контенту. Крім того, в Topaz Video A I можна робити інтерполяцію кадрів. Унікальна фішка. Вона дозволяє створювати відео з більшою частотою кадрів. Наприклад, або тридцять, якщо ви згенерували відео двадцяти чотирьох кадрів, або п'ятдесят кадрів, якщо у вас відео вже згенеровано в тридцяти кадрах. Це особливо корисно для динамічних сцен у A I-відео чи роликах із високою частотою кадрів. Більше ніж п'ятдесят F P S для A I-контенту ставити не рекомендую, тоді з'явиться непотрібне відчуття штучності.
А ми навпаки хочемо його прибрати. Загалом про те, як використовувати Topaz Video A I, я розповідаю в нашому закритому A I-клубі Нейропростір. Тут детально розповідаю про всі нюанси моделей апскейлу та моделей інтерполяції. Тож, якщо вам цікаво більше, приєднуйтесь до клубу і отримайте доступ до цих унікальних знань та і, в принципі, інших туторіалів та воркшопів, а також до тусовки однодумців, і де вас зможуть підтримати. Я знаю, що ви любите open source, тож тримайте ще один інструмент для апскейлу. Real EarthGAN Video – це open-source нейронка для апскейлу відео, яка демонструє достатньо високу ефективність у роботі з відео середньої якості і зовсім трошки поступається Topaz Video A I. Тому вона, в принципі, є чудовою альтернативою для багатьох користувачів, якщо ви хочете заощаджити кошти. Real EarthGAN Video не підтримує інтерполяцію кадрів, однак його алгоритми апскейлу дозволяють покращити чіткість і деталізацію, особливо якщо працювати з контентом із низькою роздільною здатністю. Нейронка доступна на платформі Replicate, де генерація одного відео коштує двадцять центів. Завдяки доступності цей інструмент досить непогана альтернатива Topaz Video A I, якщо ви не хочете платити за Topaz триста доларів. Тут все дешевше, а якість зовсім трошки поступається. Також є рішення від сервісу Neural Lab та нейромережі VivaGo. В теорії результати мають виглядати епічно і пафосно, але, на мою думку, вони видають результат на рівні CapCut, тобто нижче середнього, тому не рекомендую дивитися в їх сторону. Це вже застарілі інструменти. Ну що ж, давайте робити висновки. Якщо вам потрібне просте рішення, обирайте CapCut, адже він забезпечує базовий функціонал і доступний навіть для новачків. Якщо ви хочете виправити відео, прибрати артефакти, найкраще підійде Sora. Цей інструмент ідеально усуває артефакти, оптимізуючи чіткість кожного кадру, що особливо важливо для пошкоджених відео чи A I-контенту з низькою роздільною здатністю, наприклад, створених в Hailuo Minimax. Якщо вам потрібна стилізація, обирайте Pixverse. Він додає вашому відео унікального вигляду завдяки потужному алгоритму стилізації. Ну а для безкомпромісного апскейлу та інтерполяції використовуйте Topaz Video A I. Його передові моделі, такі як Gaia, Artemis T або новітня Rio, дозволяють досягти дуже вражаючих результатів навіть у складних проєктах. Ось так. Сподіваюсь, відео вам сподобалося. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, поділитися відео та залишити коментарі, адже ваша підтримка реально надихає на створення більш цікавих матеріалів. Підписуйтесь також на Telegram, там найсвіжіші новини, корисні поради та обговорення, які допоможуть вам залишатися в курсі всіх інновацій у світі A I. Давайте разом розвивати A I в Україні. До нових зустрічей!